У Вінниці відбувся масштабний форум громад Вінниччини «Підтримуємо Сили оборони разом». У межах форуму представникам кількох підрозділів ЗСУ та Нацгвардії передали техніку та необхідне обладнання. Захід організувало громадське об'єднання «Ми Вінничани». Серед спікерів заходу були народні депутати України різних скликань Лариса Білозір, Геннадій Вацак, Микола Кучер, Сергій Кудлаєнко, колишній посол України у США Валерій Чалий та голова громадського об'єднання «Ми Вінничани» Валерій Коровій. Модерував форум голова благодійного фонду «Український альянс» Микола Філонов.
Наша команда з першого дня повномасштабного вторгнення Російської Федерації вибрала для себе єдиний пріоритет – це допомога Збройним силам України. І тільки минулого року нам вдалося акумулювати з нашими стратегічними партнерами, благодійним фондом МХП-громаді, коштів на суму 40 мільйонів гривень. Це суто військова допомога тим спецпідрозділам і військовим частинам, які до нас звертались. І сьогодні черговий захід, в якому ми будемо передавати нашим хлопцям озброєння, все те, що їм сьогодні вкрай необхідно для того, щоб наблизити нашу перемогу. Сьогодні форум громад Вінниччини об'єднав дуже багато людей, які приїхали майже з кожного куточка Вінницької області і не тільки, об'єднав бізнес. І ми сьогодні нашою спільною командою з громадським об'єднанням «Ми Вінничани» і благодійним фондом МХП-громаді черговий раз передаємо цю допомогу.
Громадське об'єднання «Ми Вінничани» разом з благодійним фондом МХП «Громаді» придбали та передали військовим сертифікати та техніку і спецобладнання. Це автівки та запчастини до них, розвідувальні та ударні дрони, тепловізори, засоби РЕБ та радіостанції, комп'ютерну техніку та супутникові модеми.
Сьогодні наша команда громадського об'єднання «Ми Вінничани» спільно з благодійним фондом МХП-громаді буде передавати допомоги у вигляді дронів, FPV-дронів, мавіків і інших засобів, які необхідні для наших Збройних сил України і військових частин, які надали нам ці запити, на суму 5 мільйонів гривень.
В умовах війни надзвичайно важливо не тільки передавати необхідну допомогу військовим, а й підтримувати їх морально. Про те, яка насправді зараз ситуація на передовій зі свого досвіду, знає військовослужбовець на позивний Степан. Каже, що без волонтерської допомоги хлопцям на фронті було би ще важче.
Сьогодні ми отримуємо сертифікат, так розумію, на 200 тисяч гривень. Це чергова допомога. Ми і перед цим отримували. Ну, зараз у нас така ситуація, батальйон на Курщині вже більше як півроку. В основному FPV. У нас є власна лабораторія, у нас там хлопці, які вже списані, підранки. Ми облаштували їм лабораторію, вони самі паяють дрони. Ми закуповуємо комплектуючі в Китаї. Тому, скоріше за все, що на комплектуючі, на FPV. Зараз, в даний момент, найважче для нас – це російські дрони на оптоволокні.
Перед тим були каби. Зараз ми вже розуміємо, що каби, ну так, це проблема, але каби – це не прицільна зброя. Тому тут є варіанти. А з дронами на нитки, ну, практично боротися неможливо. Ну, от зараз є найбільша така проблема. Ну і одна з найбільших, в якій не допоможе, напевне, Сергій і ніхто, це люди. У нас нема проблем зі зброєю поки що, і я думаю, не буде. А з людьми проблема величезна. Людей не вистачає і постійно. Хлопці на позиціях знаходяться по 70, по 80 діб без ротації. Ну, не хочу казати, що катастрофа, але це дуже важко. І психологічно, і морально, і фізично.
Форум об'єднав усіх небайдужих до нашої майбутньої перемоги. Це і волонтери, ветерани війни, представники громад та громадських організацій. Також були представники благодійного фонду МХП «Громаді». Як зазначив керівник групи регіонального розвитку компанії МХП Володимир Забелла, вони і надалі будуть продовжувати підтримувати військових і після війни.
На сьогоднішній день у нас більше ніж 2600 працівників наших мобілізованих. І в першу чергу наша програма МХП «Поруч», яку ми реалізовуємо спільно з нашим стратегічним партнером МХП-громаді, ми реалізовуємо для наших працівників, які продовжують отримувати заробітну плату, і з усіма запитами, до яких вони до нас звертаються, ми їх абсолютно задовольняємо. Але в цей нелегкий для країни час ми розуміємо, що нашої підтримки потребують не тільки наші працівники, а й жителі громад, де ми представлені. Тому масштаби допомоги фондом благодійним МХП громади, вони насправді вражають. Всі можливі засоби, які необхідні сьогодні військовим, це реби, автомобілі, тепловізори і будь-яке інше обладнання, вони забезпечуються у тому об'ємі, на який, я думаю, небагато компаній на сьогоднішній день роблять такі речі.
Також на заході була керівниця групи соціального розвитку МХП «Громаді» у Вінницькій області Мар'яна Нарожна. На її думку, зараз потрібно робити усе, щоб після нашої перемоги не було соромно дивитися в очі військовим, які й виборювали цю перемогу.
Компанія МХП – це дуже соціально відповідальна компанія. Вона допомагала військовим з 2014 року. Ми працювали плідно з 59-ю бригадою, ми працювали з тими бригадами, які дійсно потребували допомоги. З повномасштабного наступу з 22-го року це питання стало пріоритетним для компанії. Як до нас знаходять з нами зв'язок, ви знаєте, напевно, може так, сарафанне радіо або знають, що ми є. І дійсно дуже багато командирів, хлопців, незалежно від того, працівники вони наші, не працівники, жителі громади, звертаються до нас, знаючи, що ми допоможемо.
Ми дуже раді, що, знаєте, нам не буде соромно. От просто компанії МХП не буде соромно, коли закінчиться війна, коли буде перемога. Ми будемо знати, що ми зробили все і будемо робити, тому що ми допомагаємо не тільки військовим, також їх сім'ям, сім'ям загиблих, переселенцям. Ми продовжуємо розвивати села, це школи, садочки, це інфраструктура, освітні заклади. Чому? Тому що саме в цих садочках і школах навчаються дітки, чиї батьки захищають нас сьогодні. Тобто компанія працює не вузько, вона дуже-дуже сильно в своїй діяльності розширена.
В умовах війни волонтерська допомога стає невід'ємною частиною підтримки Збройних сил та інших сил оборони. Вона не лише доповнює державне забезпечення, а й надає військовим критично необхідне спорядження набагато швидше, ніж це може зробити офіційна бюрократична система.
Найголовніші гості – це наші військові, які дуже багато тут і в цивільному, і в військовій формі, але це нагода їм трошечки вирватися з тих страшних буднів, да, коли вони захищають нас, і побути трохи тут. І я бачу тут і представників Сумщини, які бережуть наше небо, ППО, які збивають дрони, які заходять фактично, йдуть от на нас, на Київ. Я бачу тут представників і 56-ї бригади, і 59-ї, і Червона калина, і третя ж ССО, правильно, Микола? Третій полк ССО. Це всі ті, з якими ми давно вже дружимо, давно підтримуємо. І великий вам уклін за те, що ви сьогодні з нами живі і здорові.
Оці наші зустрічі, основна ціль – об'єднання. Об'єднання і співучасть в тому всьому, що ми робимо сьогодні. Ми повинні сьогодні працювати на Збройні сили. Всі. Хто як може, яким чином. Можеш купити дрон – купи дрон. Можеш здати на якийсь ремонт, на покупку машини – зроби це. Цього не можеш, зроби щось легше, думай за них, переживай, молись за них. Але ми сьогодні повинні повністю, все суспільство повинно бути настільки цілісне, настільки спільне. Тому що ви ж знаєте, що Збройні сили армії виграють битви, а народ перемагає у війні.
Військове волонтерство об'єднує країну, даючи кожному можливість зробити свій внесок у перемогу. Це показує, що боротьба за свободу – це спільна справа кожного українця.
Шановні воїни, дорогі друзі, я хочу подякувати всім воїнам, які захищають нашу батьківщину.
Ви наше щит, ви наше світло, яке веде нас до миру та перемоги. А ми ваше сильне плече, яке буде завжди вас підтримувати. Воїни виграють битви, але війну виграє сильна економіка. Того ми повинні постійно вас підтримувати, робити все для того, щоб ви все мали, що ми будемо робити. Вам низький уклін від нас всіх. Дякую вам всім.
Нам вдалося на протязі цих років об'єднатися навколо отого великого девізу, про який ми говорили. Ми трансформувалися, ми надали разом, завдячуючи підтримки наших партнерів. Я хотів би тут окремо подякувати благодійний фонд МХП громаді, його голову наглядової ради Юрія Анатолійовича Косюка, який ми сьогодні тут вже згадували про нього. Але ви вдумайтесь, ми за цей період під час наших форумів надали практичної допомоги як громадське об'єднання на суму більше 30 мільйонів гривень. І як ви бачите, сьогодні частину обладнання ми будемо безпосередньо передавати.
Особливим гостем на цьому форумі був надзвичайний і повноважний посол України В'ячеслав Чалий. Чимало актуальних питань в міжнародній політиці пояснив для присутніх державний діяч, зокрема і про політику Трампа. Також присутні могли поставити своє питання В'ячеславу Чалому. Та попри все, український політик переконаний, у війні переможе правда, а правда на нашому боці.
До 40% озброєнь – це українське вже озброєння, яке виробляється за українських підприємствах, можливо, за гроші наших партнерів, або взагалі виробляється за кордоном, але також через українські замовлення. Тобто далі все-таки до 30 американське, і з цим треба рахуватись. Озброєння американське, яке вже проплачено Конгресом, ну, рішенням Конгресу, це appropriation, згода на видання коштів під конкретні напрями, під конкретну країну. В разі, якщо немає переголосування в парламенті американському, президент Сполучених Штатів, хто б він не був, не може одноосібно сам це зупинити. Логістично, технічно затягнути на деякий час може, зупинити не може. В Україні є замовлення американське озброєння до 2026 року, тому я в цьому плані оптимістичний, американці будуть постачати Україні озброєння, а Дональд Трамп навряд чи буде проти продажу. Тому що інший спосіб отримати далі озброєння – це продаж озброєнь. Гроші можуть бути європейські, озброєння американське. Головне, щоб політично американці не забороняли використовувати ліцензії на ті ж самі Петріот, на ракети Петріот, на ті ж самі Хаймерси. Це нам важливо. Я оптимістично на це дивлюсь.
Завдяки волонтерам, соціально відповідальному бізнесу, небайдужим громадським діячам українська армія стає сильнішою, а наша країна наближається до перемоги. Кожен внесок – це ще один крок до безпеки та майбутнього, де пануватимуть мир і справедливість.